Понад 150 учасників, близько сотні хлопчиків 2014 року народження та 60 дівчаток 2014-16, які, окрім Дніпра, представляли також Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград, Самар, Тернівку та Синельниково, вийшли на старт другого етапу дитячої ліги дзюдо, сутички якої традиційно приймали татамі малої зали Палацу спорту стадіону “Олімпійські резерви” нашого міста. А одним з партнерів турніру наразі виступив благодійний фонд «Булава».
Я особисто займався 10 років дзюдо, я виходець з цього спорту. І для мене дуже важливо підтримувати всіх учасників, юнаків, тим більш такий важкий час для нашої держави, щоб цей спорт розвивався та діти саморозвивалися. Це надто важливо, це наше майбутнє, це майбутнє нашої нації.
У ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань учасників, суддів та уболівальників почергово подякували, привітали та побажали успіхів керівники Федерації дзюдо області Григорій Король та міста Дніпра Сергій Балабан. Після того, як під склепінням зали пролунав державний гімн України, розпочалися сутички, у яких переможців і призерів визначали у 18 вагових категоріях.
Дитяча ліга, вони дуже потрібні, необхідні для того, щоб тренери та спортсмени разом з тренерами аналізували той період роботи, який вони зробили, результат. І дуже приємно, сьогодні багато учасників змагань, батьки приходять, підтримують в наш непростий, скажімо так, складний час. Хочу подякувати всьому сектору Сил безпеки та оборони, які боронять нашу державу щоденно. Низький уклін та хвала їм. І побажати, щоб дійсно діти, і так воно і пройшло на протязі всього періоду підготовки до, скажімо так, Олімпійських ігор, щоб і ця кількість дітей, які займаються в спортивних секціях, дійшла до результату, до кого вона йде, незважаючи на ці гаджети, скажімо так, на інтернет та все решта. Ну, а батькам, щоб вони їх підтримували і знаходили час займатися дітьми і приводити їх до спортивних секцій.
Для декого це майже перші змагання і, безумовно, ажіотаж дуже, дуже великий. І я хочу сказати, що наша справа, тобто дитяча ліга живе, розвивається і буквально через півтора тижня, півтора місяця будемо проводити всеукраїнські змагання «Дитяча ліга. Стінка на стінку». Це дуже цікаві змагання.
За підсумками змагань, індивідуальних нагород, дипломів та солодких подарунків від партнерів Федерації дзюдо Дніпропетровської області загалом отримали 69 юнаків і дівчат. Переможці загальнокомандного заліку були удостоєні кубків. Серед спортивних шкіл успіх святкувала комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Дніпропетровської обласної ради. На другому місці шоста з ДЮСШОР Дніпровської міської ради дитячо-юнацька спортивна школа Синельниково третя. Дніпровський дзюдо Дніпро виграв турнір серед спортивних клубів. Подібний такий Синельниково другий, замкнув трійку призерів інший представник Дніпра дзюдо 80. Наступний етап дитячої ліги дзюдо запланований на 12 квітня поточного року.